Ку-ку. <laughs> Що ж, котята, сьогодні така історія, вона трошечки в нас дивна. Хм. А ви скажіть мені, будь ласка, у вас є любимі речі? Речі, котрі зберігають ваші якісь спогади? У мене є, наприклад, це м'яка іграшка, котру мені подарував мій дідусь, котрого вже, на жаль, немає в живих. Ось. <laughs> Але м, японці, вони приділяють дуже, так скажемо, сакральний смисл до всіх речей. Я думаю, багато хто з вас знає історію про ляльку, котра опинилася в храмі, тому що в неї росли волосся, нігті, та в неї почали рости зуби, як у справжньої дитини. Тому приємного прослуховування. В старих японських будинках існує правило: ніколи не називай своє ім'я предмету, який уже комусь належав. Речі пам'ятають, голоси краще за людей, а деякі чекають нового. Кодзі Катемура знайшов ляльку випадково. Маленька антикварна крамниця біля каналу закривалася назавжди, і власник продавав усе за безцінь. Лялька, вона просто сиділа в коробці з пожовклим папером. Біле кімоно, темні скляні очі. Тонка тріщинка вздовж щоки, ніби слід від давньої сльози. Гарна, правда, сказав старий продавець. Її ніхто не хоче брати. Чому? Вона, <laughs> знаєте, як жінка, вона дуже вперта. Кодзі тихо посміявся і заплатив. Він поставив ляльку на полицю біля робочого столу. Кімната була тиха, тільки годинник цокав, як завжди. Перед сном Кодзі жартома сказав: «Ну що, я Кодзі, а ти хто?» Йому здалося, що очі ляльки стали трохи вологішими. Наступного вечора він почув кроки. Дрібні, легкі, як у дитини в шкарпетках. Кодзі жив сам. Ось такий маленький момент. У коридорі нікого не було, лялька сиділа на полиці. Але тепер трохи ближче до краю. Він вирішив, що просто забув, як її поставив. Через три дні він прокинувся від шепоту. Кодзі. Не сон. Звук йшов з кімнати. Лялька лежала на підлозі обличчям догори. Її рот був ледь відкритий, хоч у неї не було механізму для цього. Ти впала? Нервово засміявся Кодзі. І тоді почув знову. Кодзі! Чітко, його голосом, але трохи зіпсованим, ніби з-під води. Предмети почали переміщатися. Чашка опинилася в шафі з одягом, ключі в холодильнику. А одного ранку Кодзі знайшов на столі запис. «Я вчутися бу- бути тобою». Почерк був його.
Він почав бачити сни, дуже дивні сни, чужі сни. Дім з бамбуковим садом, жінка, що розчісує довге волосся, дівчинка, яка тримає ту саму ляльку і шепоче: «Не залишай мене, будь ласка». Кодзі прокидався з відчуттям, ніби прожив не своє життя. Одного вечора, проходячи повз дзеркало, він побачив, що усміхається. Проблема була в тому, що він не усміхався. У відображенні його рука піднялася і помахала йому сама собі. З полиці дивилася лялька. Кодзі вперше звернувся до неї серйозно. «Хто ти?» Тиша, потім його рот вимовив, не питаючи дозволу. «Я та, кого забули називати». Він відчув, як язик рухається інакше, не за його волею. Вранці він не міг згадати, скільки йому років, де працює, який сьогодні день. Зате пам'ятав, як правильно сидіти нерухомо годинами, як дивитися в одну точку, як чекати. Лялька зникла з полиці. Сусід, який знайшов перевірити Кодзі, знайшов у кімнаті лише блокнот. Останні рядки були кривими. Мене більше не звати Кодзі. Ім'я – це двері. Вона навчилася їх відчиняти. На столі сиділа лялька, тепла, як жива. А коли сусід відійшов ближче, вона тихо сказала: «Я Кодзі». Кажуть, тепер цю ляльку знову продають. У маленьких крамницях без вивіски. Якщо покупець необережно назве їй своє ім'я, вона уважно його вислухає. Бо імена – це єдине, чого привиди не мають від народження.